Так, ми в Заліщиках біля пам'ятника воїнської слави, але зараз ми підійдемо ще ближче для на-, е, до нас. Це з, е, пам'ятник Заліщицький край ліквідаторам, учасникам аварії на бойових Чорнобильській АЕС, учасникам бойових дій в Афганістані. Афганці і чорнобильці. Оце цікаво, афганцям і чорнобильцям. Отам солдат з автоматом. Такий силует солдата. сімдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий рік. І вісімдесят шостий рік. двадцять шосте квітня. двадцять шосте квітня. Цікаво, чому травневий парад? Чи ж дітей вигнали? Ага, потім після цього місяць прийшов, навіть не місяць, яких там пару днів пройшов і вже був е- май. Там два тижні, може, пройшло. І вже май був. Цей травень і травневе свято, і дітей вигнали на київські, київські вулиці. А це хтось тут гриби сушить біля пам'ятника радянської слави. Ось, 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 ось. Запорожець Степан Несторов, Валентин. Ось фотографія. Фотографія людини. Чекіст, чекіст, ось. Чекіст, Запорожець. ен ка ве дистові дали, чекісту дали Коновалов. Пам'ятник поставили. Опан, Опанасенко, Опанасенко, Коновалов, Запорожець. З України Запорожець. Чекіст Запорожець, це так знаково. Так звучить. Так... О, могила неизвестного солдата. Бірзул, Бірзул, Терентій Ніколаєвич. Бірзул. Цікаво, чи вони вірили в радянсь... перемогу радянської влади і в ідейність радянську? Якщо вірили, то як вони могли погоджуватися на різні такі злочини, які робили ен ка ве дисти? Що є, я вважаю, найбільшою проблемою Радянського Союзу. Тому що була ідеологія практично ідеальна, ідеалістична, а реалії були просто жахливі. Армаданов, Бітбаєв, Боро... Богорчук, Бучков, Дубров, Заброгін, Заброгін, Зеленюк, Калішпаєв, Коконенко, Лішевський, Мордаков, Степанець, Сурпанов, Арсенюк, Безотосний, Березюк, Бондаренко, Бровкін, Бровкін, Власов, Власов, яке знамените ім'я, і так далі. Ну, переміжку, але десь так тридцять, тридцять радянських і Е, сімдесят українців. Жакубов, тобто процентів, мається на увазі, Жакубов, Журавський. Жакубов і Журавський, Жуков, Жуков, Житницький, Єрмохін, Єлізаров, Єлізаров і так далі. Цікаво, високо стоїть воїн, і добре було б владі українській теж щось таке робити, тому що дуже гарний, гарне місце, попри дорогу, в'їзд в місто, Заліщики. Е, там танк стоїть недалеко. А тут така галявина непогана. Непогана галявинка. З входом. Колись був ще нормальний вхід, напевно, тепер вже жахливий, але... А тут напереді парадний вхід досить непоганий. Дуже гарне місце. Воно, воно, воно притягує, воно говорить про, про велич людини, воно заспокоює, воно, е, е, воно вже натякає на, на благородство, на е, вищі якісь цілі. І цікаво, що, що така непогана ідеологія радянська, і вона була під тиском. Напевно, справа в тиску. Не може бути ідея насильницька. Ідея не приживається, якщо її насильно штовхають. Якщо, можливо, якщо штовхають ідею насильно, це вже знак е, нещирості штовхачів і е, знак провалу. Тільки штовхають ідею, все, буде провал. Чи це церква, християнство, чи буддизм, чи якісь інші релігії. Якщо буде штовхання, все, державна ідеологія штовхаюча, буде відторгнення, буде відторгнення, буде відторгнення. А відторгнення робить е, автономію між людьми, тобто люди автономні, і тоді немає зв'язків, і розлітається країна, тому що вона вже розлетілася, бо тільки зв'язки порвалися між людьми, все вже, е, все вже втрачено.